Мене звати Подлєснов Віталій, я учень п'ятого дев'ятого В класу гімназії номер три. Я підготував проект виявлення рівня антропогенного та техногенного впливу в заповіднику "Асканія Нова".
Найбільший та найстаріший заповідний степ Європи, одне з семи чудес України та її справжня гордість – заповідник "Асканія Нова". Її площа неймовірні тридцять три тисячі гектарів, причому третину займає степ, що навіть за мільйони років не знав плуга. Де ще ви знайдете такий клаптик первозданної природи? Одна екскурсія у заповідник може замінити навколосвітню подорож. Посеред українського степу ви зустрінете африканських зебр, американських бізонів, шотландських поні, оленів та лам. Усі вони не в клітках, а у вільному випасі насолоджуються безмежними просторами.
Територія заповіднику становить більш ніж одинадцять тисяч гектарів, зони антропогенних ландшафтів п'ятнадцять тисяч гектарів, у тому числі дендрологічний парк сто дев'яносто шість гектарів та зоопарк шістдесят один гектар. Розташований парк у Херсонській області, шістдесят кілометрів від Каховки. Антропогенний вплив в заповіднику "Асканія Нова". На територію заповідника фактори антропогенного впливу виконують від діяльності людей саме у Херсонській області, зокрема Каховці. А саме: проблема сміття. Майже не сортирується сміття, яке можна, може бути вторинною сировиною: скло, пластикові пляшки, папір. Слабка екологічна інформація, коли можна застосовувати обмеження використання пластикових пакетів та пакування у пластик. Внаслідок цього забруднення землі відходами, зниження вмісту гумусу в ґрунтах, забруднення підземних вод, забруднення повітря. Проблема Каховського водосховища. Надходження зі стоковими водами синтетичних мийних засобів та органічно забруднювальних речовин. Наслідок – надмірне цвітіння вод один-два рази на рік, яке погіршує якість води та умови життєдіяльності організмів, порушує гідрохімічний режим, створюючи дефіцит кисню. Проблема амброзія полинолиста. Жителі Херсонщини замало влаштовують акції для боротьби з амброзією, яка в польових умовах цвіте з серпня по жовтень. Наслідок: амброзія здатна витісняти і пригнічувати культурні рослини та пилок викликає у людей алергію.
Техногенний вплив в заповіднику. Територія заповідника знаходиться далеко від промислових об'єктів та їх вплив малий, але на Херсонщині розвинуто сільське господарство, яке має техногенний вплив. Проблема забруднення ґрунтів. Обробіток важкою технікою, нераціональне використання великих кількостей мінеральних добрив, практична відсутність органічних добрив, зростаюче використання пестицидів, недотримання сівозмін. Наслідки: забруднення ґрунтів, значне ущільнювання ґрунтів, зниження вмісту гумусу, забруднення пестицидами та іншими хімікатами їжі для тварин та птахів. Антропогенний та техногенний вплив у фактах та цифрах. Агрохімічний аналіз ґрунтів Каховки. Дані на дві тисячі двадцять перший рік. Вміст гумусу на одну соту — п'ять сотих відсотка менший, ніж на незрошуваних землях. Вміст азоту, азоту сорок сім та чотири відсотки підвищений. Високий та дуже високий вміст фосфору п'ятдесят шість та два відсотки. Стан незадовільний для обробітку зернових культур. Всього з початку року у заповіднику загинуло тисяча чотириста вісімдесят дві птахи, вісімнадцять видів. Все почалося із смерті червонокнижних сірих журавлів на початку січня. За три тижні на території заповідника було знайдено мертвими двісті дев'ятнадцять птахів. За, за даними, причиною смерті птахів стали пестициди, які використовуються для боротьби з гризунами. Птахи з'їли зерно, що вносили на поля, в якому містилися препарати бродифакуму. Заповідник опинився в окупації у перший день повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні рівень впливу занадто високий, а саме ведення бойових дій та як результат дикунської політики окупантів в управлінні захопленими регіонами. Наслідок – забруднення поверхневих і ґрунтових вод та інше. Вибухи снарядів в повітря. У результаті в повітря потрапляють токсичні гази, що в свою чергу повернеться до ґрунтів у вигляді кислотних дощів та буде труїти поверхневі води. Детонація великих снарядів може зруйнувати водонепроникний шар порід, що призведе до забруднення як поверхневих, так і ґрунтових вод. Продукти горіння, періодичні пожежі в громадах, лісові пожежі, зменшення кількості зелених насаджень в населених пунктах, хижацька вирубка скверів та лісосмуг.
У наслідку масштабне забруднення повітря. З вини окупантів у дві тисячі двадцять другому році на території Асканії Нови сталося три пожежі на загальній площі майже півтори тисячі гектар. Прольоти авіаційної техніки – це величезний фактор стресу для тварин. Виникло багато проблем, які і після війни довго не зникнуть. Але на сьогодні не зупинено життя унікального заповідника та чекає на звільнення українськими воїнами. Біосферний заповідник Асканія Нова та Херсонщина – це Україна. Дякую за увагу.